Привіт, я Аня, вастуконсультант, і я живу не ідеальне життя. І скажу вам відверто, мене бісить сучасна концепція успішного успіху в інстаграмі. Коли експерти знімають вилизані відео у студіях або спеціально орендують під це квартиру і цим пускають пил у очі своїм клієнтам, або сидять десь на Балі, не маючи ні дітей, ні тварин, ні родини, і вчать звідти, як нам в Україні ловити тут дзен під ракетами. Бо, відверто кажучи, всі ми можемо займатися духовним розвитком в ідеальних умовах, але спробуйте створити ці ідеальні умови у наших реаліях. Вже 2 роки, як я з родиною живу у Дніпрі. Самі ми з Миколаєва, і там залишилась наша квартира. А тут ми стали вимушеними переселенцями на оренді. Так як з нами переїжджала кішечка і у нас був обмежений бюджет, дуже класну квартиру ми не змогли собі тоді дозволити. За ці 2 роки я навіть нарвалась на декількох хейтерів, які дорікали мені тим, що як я можу вчити гармонізовувати житло, сама живучи не в ідеальній квартирі. І хоч зараз ми можемо орендувати кращу квартиру, без нагальної потреби я це робити просто не хочу. І мені начхати, що мені там кажуть якісь хейтери. І своїм життям я показую, що можливо досягати успіху і духовного росту не в ідеальних умовах. Треба знати лише певні фішечки, яким я їх навчаю на своїх консультаціях. Я розумію своїх клієнтів, реалії життя і тому не відлітаю у якийсь ідеальний духовний світ.